Вовк купив собі крутого джипа, поставив біля дому і стоїть, любується. Біля машини проходить п'яний заєць. Побачив машину, обійшов її і читає чотири помножити на чотири. Довго не думаючи, дістає цвях і дописує чотири на чотири дорівнює шістнадцять. Зранку злий вовк сідає в авто і їде в сервіс. Повернувшись назад, ставить на це саме місце. На автопілоті пролітає заєць. І знову бачить напис чотири помножити на чотири. Бере цвях і дописує чотири на чотири дорівнює шістнадцять. Не знаючи, що робити, вовк сідає в машину і їде в сервіс. Просить зробити наклейку чотири на чотири дорівнює шістнадцять. Задоволений поїхав додому. Тут біля машини проходить заєць і читає чотири на чотири дорівнює шістнадцять. Вирішив дописати. Правильно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.